Всім привіт! Вітаю вас в Охтирському молодіжному центрі. Ми продовжуємо сьогодні серію наших інтерв'ю з громадянами, які переїхали з інших громад після того, коли почалося повномасштабне вторгнення. І сьогодні у нас в гостях Аліна.
Добрий день.
Аліна, коли ти переїхала до нас?
Я переїхала двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Відразу після початку?
Так, відразу після початку. Це я прокинулась тоді в п'ятій ранку, думаю, м-м, почалася гроза якась. Дивлюся у вікно, нічого такого немає. Дивлюся, заходжу в телефон, прочитати, що взагалі відбувається. Заходжу в наш чат, ну, навчальний чат. Я тоді навчалася ще в Каразінському університеті. Дивлюся, люди пишуть про те, що вони сидять під столами, що за вікном бомбить. Ну, це писали люди з Салтовки, з Північної. Про те, що дуже страшно їм. І
І ти вирішила відразу, що треба... Ну, прийняла для себе рішення, що треба просто переїхати в якесь більш безпечне місце.
на той момент я ще нічого не зрозуміла. Я написала своїй подрузі, кажу, що відбувається взагалі. Вона вона каже, що ось я збираюсь, я виїжджаю, виїжджає Ліна, війна почалася. Пишу іншій подрузі, вона також сидить на паніці, панікує, там, не розуміє, що взагалі робити. Ну, але я думала, що я залишусь там, але через деякий час зателефонувала родичка мої, мого хлопця і каже про те, що збирайте речі, я вас забираю. Зараз я проживаю в селі Литовка.
Угу.
Так. І ось уже два роки я живу тут.
Угу. Окей, добре, зрозумів. А ти, в тебе багато друзів також з Харкова, ну, переїхали чи вирішили залишитись?
Одна моя подружка залишилась в Харкові, вона як була там, так і залишилась. Інша подружка, вона довгий час там була, ну, довгий. До березня вона була там. Потім біля її хати впала ракета чи бомба, я точно не знаю. Вона виїхала до Києва. Також певний час пробула в Києві. Після цього переїхала у Львів, також там у друзів була. І потім все ж таки повернулася назад в Харків.
Ну, з твоїх знайомих багато хто попереїжджав.
Ну, і так, багато хто попереїжджав, ну, але все одно люди повертаються в Харків, бо там їхня домівка, там їхні сім'ї, там все їхнє життя.
А якщо порівнювати от, е, життя до початку повномасштабного вторгнення і е, зараз, але в, в контексті життя в Харкові і життя в Охтирці. Чого не вистачає, немає друзів, е, чи, можливо, вже знайшлися якісь нові знайомства, е, комфорт проживання, е, де тобі, скажімо так, ну, не, не те, що знаєш рідніше, а от по комфорту саме проживання для людей, які, ну, вимушено переїхали, от, і от вони інтегруються в ту місцевість, яка є зараз.
Ну, Харків сам по собі, він місто можливостей. Ти можеш піти куди захочеш. Ти можеш піти навчатися у різні заклади. Наскільки я знаю, в Охтирці їх не так багато, і вони не вищі, не вищі заклади. В Харкові ти можеш піти розважатись туди, куди, куди тобі захочеться. Ти можеш вийти спокійно, з друзями зібратися. А в Охтирці я такої можливості наразі я не бачу. В Харкові комфортніше, бо, як мінімум, там моя домівка, там мої друзі всі. А тут тільки знайомі, ну, пару друзів також є, але це не те.
А житло взагалі вціліло? Є куди повертатися?
Ну, є, але все одно там все потребує ремонту.
Угу. Наскільки я знаю, ти працюєш в організації «Червоний Хрест».
Так.
Е, тебе до цього були якісь думки, от саме йти в такому напрямку? Е, чи це, як це взагалі сталося?
Це взагалі сталося як? Я перший час, коли ми переїхали, ми не відчували взагалі, що ми чимось корисні тут. Не відчували того, що ми можемо на щось повпливати, що ми можемо щось зробити. Ми сиділи під бомбами, під ракетами, сиділи в підвалах і просто очікували, коли, коли ми щось зможемо зробити. Щось. Як, коли можемо чимось допомогти нашій країні, хоча б якось. Ну, люди почали збиратися, і ми почали хоч якось допомагати іншим волонтерам, які допомагають і військовим, і іншим. Ми почали пекти хоча б пирожки, хоча б мінімальне, що ми могли зробити. Збиралися різні бабусі з вулиці до нас і до сусідки.
Допомагали чим могли, кожен приносив, що, що в них було, борошно, там, олія. Ну, збиралися, робили, що могли. Після цього певний час ми так займалися цим. Кожного ранку ми піднімалися о сьомій, о шостій і півдня цим ось цим займалися. І десь через півроку ми відкрилася організація Товариства Червоного Хреста в місті Охтирка, і мене запросили туди як людину, яка б могла б допомогти хоч якось. І, в принципі, мені це близько. Бо я б тоді відчувала, що я можу чимось допомогти громаді, чимось допомогти людям взагалі і бути чимось корисним. Яке було питання?
Ну, оце ж якраз про Червоний Хрест. І взагалі дуже круто, що от є люди, які, знаєш, мотивовані, хочуть щось робити, хочуть якось допомагати, а не просто сидять, ну, на дивані або там пишуть гнівні пости, постики, тобто коментарі під постиками і так далі.
Угу. Угу.
От, і це дуже круто, дуже круто. Скажи, будь ласка, які в тебе думки з приводу того, як настане перемога, що ти будеш робити? Ти залишишся тут, чи ти повернешся до себе в рідне місто, чи ти взагалі думаєш виїхати за кордон?
Ні, за кордон я взагалі ніколи не думала виїжджати, бо <laughs> не бачу в цьому сенсу, бо за що тоді люди воюють тоді тут, якщо я буду виїжджати за кордон. Я думаю, що повернуся в Харків,
Угу.
знайду собі там роботу, буду працювати сумлінно.
А тут в громаді вже не хочеш залишитися?
Ну, чесно кажучи, не дуже хочеться.
А що, що не вистачає? От е, якщо е, взяти, знаєш, так, парадигму е, людей, які приїжджають, не, не ті, хто тут там виросли, прожили довгий час, е, а от люди, які приїжджають сюди для комфортного життя, чого саме тут не вистачає?
Ну, чесно кажучи, Okhtyrka – це для мене взагалі чуже місто. За, за ці два роки воно стало мені близьким взагалі. Ну, так, тут є знайомі якісь, тут є якісь друзі, але моя родина, вона вся в Харкові. Ну, не вся в Харкові, ну, знову ж таки, через те, що зараз збройний конфлікт, наша родина роз'їхалася по різним містам Харкова і України взагалі. І це є проблемою. Тому я б хотіла повернутися в Харків, коли буде вся сім'я поруч, Коли будуть всі друзі поруч, я буду відчувати себе більш комфортно. І знову ж таки, Харків – це більш перспективне місто, ніж Охтирка. Ну, на мою думку, звичайно.
А що ти можеш сказати, от ми трошки спілкувалися перед початком стосовно функціонування державного апарату, бо нам цікаво почути думку з різних сторін, різних людей. От у нас вже було декілька людей, вони кожен там плюс-мінус свою думку якусь е, каже стосовно допомоги людям, які вимушено переїхали із свого рідного міста і переїхали, так як ми спілкуємося про нашу громаду, то до міста або до околиць. Як підтримує взагалі, як підтримують органи місцевого самоврядування? Чи знаєш ти якісь державні програми, або, можливо, взагалі ці програми підтримки, які у нас є тут і по місту, по громаді, можливо, по області, наскільки гарно йде комунікація стосовно цього, наскільки там йде активна підтримка, от як виміряти взагалі цей показник допомоги?
Я можу сказати тільки з тим, що я зіштовхувалася. Ну, грошові виплати зараз є, але, наскільки я знаю, з першого березня будуть якісь нововведення і буде зменшуватися категорія людей, які будуть отримувати цю грошову допомогу. Там люди першої, другої групи інвалідності, діти з інвалідністю і також ще якась категорія була. Але, знову ж таки, дві тисячі на дорослу людину. Хіба це кошти? Ну, на ці кошти не проживеш. Якщо ти переїхав, наприклад, з Великої Писарівки, яку постійно обстрілюють, там тобі зруйнували житло, ти переїхав в Охтирку. І тобі ніде навіть жити, бо в Охтирці немає компактного місця проживання для внутрішньо переміщених осіб. Або взагалі якогось місця, де можна було перебути два-три тижні принаймні. Це є проблема. При тому я знаю, що в Тростянці є приблизно п'ять прихистків. Чому немає в Охтирці, тоді запитання.
Угу. А е, якщо брати, ну, не прямо фінансову пряму допомогу, а якісь е, набори ті ж самі, харчові, можливо, якісь речі, е, різні заходи, знаєш, які проводять, ну, там, психоемоційна підтримка та ж сама, е, якісь там безкоштовні заходи з психологом для того, щоб людям допомогти відновити своє психічне здоров'я. Е, от стосовно цього, що ти можеш сказати?
Ну, громадські організації проводять різноманітні заходи з психосоціальної підтримки, наприклад, той самий Червоний Хрест. Вони проводять для дітей і для дорослих.
Також я знаю, що в молодіжному центрі є якісь заходи, направлені на те, щоб розвантажувати людей, які приходять сюди. Гуманітарні набори були людям, надавалися, які перемістилися. Від держави десь рік тому, ну, впродовж минулого року там могли видавати якісь продуктові набори, але вже зараз такого немає. Можливо, не знаю, можливо, тому що це я проживаю в Охтирському районі, а не в Охтирці, бо я знаю, що в Охтирці зараз видається допомога людям, які перемістилися, а тим, хто в Охтирському районі, немає.
А що б ти вбачаєш за потрібне зробити зараз тут для того, щоб покращити життя і для молодих людей, і для переселенців? Що тут, що нам не вистачає для того, щоб життя стало більш комфортне, більш змістовне, якісь можливості, ну, треба надати людям, от щось з такого плану.
Мені здається, що потрібен якийсь такий простір, яким було комфортно приходити людям і якось розвантажуватись трошки. Бо я скільки не питала у людей, де тут можна взагалі щось відпочити, то мені особливо так і не сказали, де, де це можна зробити.
До речі, про громадські організації. Що ти знаєш саме про громадські організації, які функціонують на терені Охтирки і громади, і чим вони займаються?
Ой. Я знаю, що з приводу впо, якщо це запитання, то я знаю, що є рада з питань впо, на яких збираються голови громадських організацій, піднімаються питання, наприклад, з того ж самого прихистку, але розвитку, якогось розв'язку я не бачу в розв'язанні цих проблем. Взагалі, якби я не була б волонтером в Червоному Хресті, якби нам голова не сказала про те, що є ця рада, то ніхто б про неї і не дізнався. Ну, тому, що можу сказати, проблема в тому, що немає інформування населення.
Порадь щось, будь ласка, молодим людям і громадянам, які переїхали, громадянам, які хочуть виїжджати за кордон, які хочуть повернутися додому, які хочуть розвивати країну або які хочуть почати нове життя. Просто якусь від себе пораду.
Я вважаю, що якщо ви народилися в Україні, то ви тут нам знадобитеся. <laughs> Ви нам тут потрібні. Повертайтеся додому. Сподіваюся, що у вас є куди повертатися насправді, бо, знову ж таки, військовий стан зараз. Будьте більш амбіційними, будьте більш наполегливими у ваших, у досягненнях ваших цілей.
Клас. Супер. Дуже дякую тобі сьогодні за те, що ти знайшла час долучитися і розказати трошки свою історію. Дякую тобі ще раз.
Вам дякую.
І очікуємо тебе у нас в молодіжному центрі.
Добре. <laughs>